Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара і дивимось, який подарунок вас чекає до кінця року. Що стане вашим подарунком до кінця року? І до кінця року ви побачите рішення якоїсь вашої задачі, да, якогось рішення. Це дуже важливо для вас. Тобто ви можете зробити якийсь перехід завдяки цьому рішенню і перепригнути на якусь іншу ветку вашої реальності. Я хочу сказати, що ви отримаєте, да, якогось листа або якесь повідомлення, яке саме стане тим, що ви побачите, що саме вам треба робити для того, щоб отримати якусь благість у житті, да, щоб отримати те, що ви бажаєте, щоб отримати фінансову безпеку, щоб отримати якісь нові ресурси, да, щоб, можливо, отримати якусь нову роботу. Тобто тут все буде залежати саме від цього повідомлення, яке до вас іде. Ще хочу сказати, що в вашому житті проявиться якийсь обман, про який ви узнаєте. І завдяки цій інформації, да, що ви узнаєте про це якийсь обман, ви зможете якось по-іншому вже робити свої кроки, по-іншому вже зможете будувати своє життя. Тут розкриється якийсь обман, і для вас це буде подарунком.